Привіт, друзі! Сьогодні у нас дванадцяте листопада, а в мене на підвіконні салат. Росте собі. Купив я ось такий гарненький, вірніше не такий, він був більший набагато в супермаркеті. З'їв його, залишилась одна кочеришка, але я бачу, що вона жива. Тому я видалив старі корінці і деякі зайві листки, розрихлив ґрунт і поливав. Кочеришка знову дала ріст. Стебло з молодих листиків, яке я називаю кочеришкою, було набагато меншим. Воно залишилось, коли об'їв весь салат. Мені стало шкода викидати, тим більше там такий гарний горщик і ґрунт. Видно, багатий на азот, такий чорний. А салату азот якраз конче необхіден. І я почав акуратно підливати. Щойно підлив із крана струменем, тоненьким струменем водички. Дуже важливо це робити по листу. Трошки може попасти на ґрунт і під корінці. Ось вони, які у нас цікаві. Ну, я вам скажу, що так, рази в три молоденькі листочки із стебла вже виросли. Скоро будемо собирати новий врожай. І ще тут в даний момент в мене нема часу шукати добрива, фунгіциди, і тому, щоб не заводився грибок, який полюбляє у нас захоплювати ґрунт, я його так розрихлюю зубочисткою. Такий прийом я вже показував неодноразово, але частково він допомагає в самих, в самих незручних умовах, коли у нас нема підручних добрив чи пестицидів. Розрихлювання допомагає. Бажано це, звичайно, робити не на свіжо политий ґрунт. Я його полив під корінь зверху буквально годину-півтори тому, але для вас покажу, воно не завадить. Ось ще з іншої сторони. Ось так. Наш салат продовжує рости, радувати око. Деякі відмерші тканини приберемо. Новий наросте.
На жаль, друзі, зараз нема в мене можливості і часу знімати багато нових відео. Але не забувайте, все обов'язково піде на поправку. Все буде Україна. Дякую вам, до нових зустрічей.